Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, жовті дубки, доброго ранку, любі малята, гарні хлопчики й дівчатка. Малята, сьогодні до нас завітала, як ви гадаєте, хто? Правильно, осінь. Осінь прийшла до нас не з пустими руками, а прийшла з подарунками, а з якими ми з вами зараз і розглянемо. То яка зараз пора року? Вірно, осінь. Малята, давайте з вами назвемо ознаки осені. Правильно, на деревах жовтіють, червоніють листочки і опадають. На дворі стає холодніше. Діти і дорослі одягнулись тепліше, ідуть дощі, птахи відлітають у теплі краї. Першими відлітають ті птахи, які живляться комахами, мошками, гусеницями. Це ластівки, шпаки, жайворонки. Вони збираються у великі зграї і відлітають. Також відлітають солов'ї і зозулі. Згодом відлітають такі птахи, як лелеки, журавлі, білі і сірі чаплі. І самими останніми відлітають птахи, які живуть на водоймах. Це які? Правильно, лебеді. А ще які птахи? Вірно, дикі гуси, дикі качки. Малята, а скажіть мені, будь ласка, скільки місяців має осінь? Правильно, три. Як називається перший місяць? Вірно, вересень. А другий місяць? Правильно, жовтень. Яку назву має третій місяць? Правильно, листопад. А що відбувається у вересні? Так, люди збирають урожай овочів і фруктів.
Ще у вересні квітне кущ, який називається верес. Стають прохолодні ночі, вранці можна побачити густі тумани. А тут що зображено? Правильно, тут ідуть дощі. Дні стають теплі. Перші птахи збираються у зграї, щоб відлетіти у теплі краї. Малята, у вересні, коли часто ідуть дощі, то в лісі дуже багато грибів. Це опеньки, лисички, боровички, підосичники, сироїжки. І люди збирають їх. Наступний місяць – жовтень. Це найкрасивіший і найпривабливіший колір місяця. У жовтні погода дуже різко змінюється. То світить сонечко, то задує сильний вітер і піде дощ. У теплі краї відлітають останні птахи. У жовтні на ґрунті можна побачити перші приморозки. Малята, а що робить білочка восени? Так, правильно, вона шукає грибочки. А що вона з ними робить? Вірно, нанизує грибочки на гілочки, щоб сушилися. А ще що збирає білочка? Правильно, горішки. А ще що? Так, шишки. І куди вона всі ці запаси складає? Правильно, у дупло. Малята, а як ви вважаєте, чим зайнятий восени їжачок? Вірно, він шукає їжу, щоб наїстися перед тим, як лягти спати. А що їсть їжачок? Знаходить жучків, вужів, гадюк, їсть гриби. Утеплює свою домівку сухим листячком та гілочками, щоб було затишно узимку. А що робить ведмедик? Він теж добре наїдається, щоб проспати у барлозі до весни. Що їсть ведмедик? Правильно, він наїдається малини. А ще що любить ведмедик? Так, він ловить рибу.
Шукає мед і їсть його. Потім залягає спати. А як готується зайчик до зими? Правильно, зайчик змінює свою шубку сіру на білу. Малята, я пропоную вам трішки відпочити.
А на небі хмариночки, і сумує мій друг, і стукочуть краплиночки, у вікно тук-тук-тук. Де ти, лагідне сонечко, заховалось куди? Посвіти у віконечко, промінцем золотим. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай.
Ну що, відпочили? Тоді продовжуємо. І останній місяць осені як називається? Вірно, листопад. Листопад – це місяць опалого листя. Йдеш по ньому, як по м'якому килимку. В листопаді дерева стоять голі. Сонце вже не зігріває все навколо. Дує холодний вітер. Ідуть дощі. Небо стоїть сіре. День короткий, а ніч довга. Малята, давайте всі разом промовимо чистомовку. Ла, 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 осінь в гості завітала. Ла, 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 вже нема тепла. Лє, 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 дощик сильний лє. М, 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 ми грибочки зберем. Ша, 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 білка шишку знайшла. Ітер, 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 дме холодний вітер. Ду, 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 збирають фрукти у саду.
Молодці, малята! Давайте ще раз промовимо чистомовку. Ла, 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 осінь в гості завітала. Ла, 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 вже нема тепла. Лє, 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 дощик сильний лє. М, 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 ми грибочки зберем. Ша, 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 білка шишку знайшла. Ітер, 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 дме холодний вітер. Ду, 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 збирають фрукти у саду. Молодці! Малята, я пропоную вам пограти в ігри. Перша гра називається «Осінь яка?» Правильно, різнокольорова, золотиста. А ще яка осінь красива, жовта, тепла, чарівна, врожайна, грибна, запаслива, дощова, туманна, вітряна, морозна, сонячна. Наступна гра називається «Назви лагідно». Листок, листочок, білка, білочка, каштан, каштанчик, гриб, грибочок, хмара, хмарка, кущ, кущик. Малята, давайте згадаємо правила поведінки в природі. Чи можна спалювати опале листя? Правильно, не можна спалювати опале листя. Чи можна рвати ягоди, гриби з корінням? Ні, не можна. Чи можна топтати отруйні гриби? Так, не можна. Чи можна в лісі розводити багаття? Ні, не можна в лісі розводити багаття. Чи можна в лісі голосно вмикати музику, кричати? Правильно, не можна.
Чи можна залишати сміття в лісі? Так, не можна залишати сміття в лісі. Чи можна ловити маленьких звірят? Правильно, не можна. Ліс – це їх будинок. Чи можна зрубувати і зрізати дерева? Вірно, не можна зрубувати і зрізати дерева. Природа – друг, коли ти її знаєш, і природу потрібно берегти. Осінь дуже задоволена вашими знаннями, але вже час їй повертатися у свої володіння. Свої дарунки вона залишає вам і прощається з вами. До побачення, малята!